Збирати айфони набагато дешевше в Китаї, ніж в Сполучених Штатах Америки, тому що на зборку самого айфону йде основна частина часу. Деталі ще можна виробляти за рахунок роботів, а от збирати телефони дещо складніше. Друге, це те, що є проблема міграції. Тобто, якщо ми боремося з міграцією в Сполучених Штатах Америки, відповідно, ми маємо, до речі, негативний приріст саме від американців кожен рік. Тобто, якщо б Америка не поповнювалася за рахунок міграції, то Америка би просто вимирала. Так як теж вимирає Європа і багато розвинутих демократичних країн. Тому імміграція – це і дуже важлива річ для Америки. На жаль, вона сповільнюється досить таки серйозно в період президентства Трампа, і тому получається, що ось ці два фактори, вони би дуже негативно повпливали саме на виконання тих цілей, які схоче Трамп. От, наприклад, він мав недавно зустріч з Тім Куком, це є якби президент, CEO компанії Apple, і він мав розмову про те, що там переносити виробництво айфонів в Сполучені Штати Америки. Звичайно, компанія розуміє дуже чітко, що це відбудеться в повному масштабі, то ми говоримо про підняття цін на айфони і на продукцію компанії Apple, можливо, навіть в два рази, що дуже серйозно вплине на цінову політику самої компанії і дуже негативно вплине на споживачах, тобто на американцях. Теж була розмова, отут, до речі, цікаво щодо Китаю, відносно того, щоб Тім Кук і його компанія Apple не переводили виробництво і збірку телефонів в Індію. Тобто, ви розумієте, війна торгівельна іде з Китаєм, і, відповідно, компанії, такі як Apple, не шукають того, щоб повернути виробництво в Сполучені Штати Америки. Вони шукають там, де буде дешевше виробництво. А дешевше виробництво, якщо є торгівельна війна з Китаєм, відповідно, воно буде в Індії. І вже компанія Apple, вона розглядає різні варіанти, як перевести виробництво з Китаю в Індію. І от була, от, якщо я не помиляюся, вчора, позавчора зустріч саме між президентом Трампом і CEO компанії Тім Куком, і вони говорили про те, що Трамп його просив, щоб він все ж таки не переводив виробництво саме в Індію. Тобто це не є гра в одні ворота, це є набагато складніша гра, де є багато гравців, і Китай є один з них. І причому в Сполучених Штатах це є третій гравець по рахунку, як ви вже це сказали, тому що Мексика і Канада – це все ж таки більш навіть важливіші стратегічні партнери в торгівлі, ніж Китай.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.